Коли висохло озеро, жаби пострибали шукати собі нове житло. Урешті усі загукали: "Ох, яке величезне озеро! Буде воно нам довічним житлом!" І стрибнули разом у нього. А я, сказала одна із них, е, вирішила жити в одному із джерел, яке наповнюють ваше озеро. А навіщо, тітко, сказала молоденька жаба, а тому, голубонько моя, що струмочки можуть потекти в інший бік, а ваше озеро може так само висохнути. Джерело ж для мене завжди надійніше от калюжі. Сила. Всяка розкіш може зубожіти та висохнути, як озеро. Лише чесне ремесло е, забезпечить не пишне, але спокійне існування.